Ті, хто це зробив. Так, вставляємо дане, дане повідомлення у програму Random, яка саме буде визначати, хто за декілька секунд, хвилин стане щасливцем і отримає iPhone п'ять. Отак просто на халяву. Так, все? Готово? Ви готові? Всі очікують, так? Кажу, давай вже говори пошвидше, там вже терпіння нема. І на рахунок три, давайте будемо всі разом рахувати. Один, два, три! Віка Пахолюк. Є Віка Пахолюк? Нема? Ну, що тут сказати? Добре, пробуємо ще раз. Так, знову рахуємо. І два, три! Ірина Тарасюк! От так, дівчатам просто падає щастя в долоні, а вони взяли і не прийшли. Напевно, дуже гарно святкують самого ранку. Магазин Apple Family. Давайте ще раз привітаємо переможницю. Дякуємо вам. Ви обов'язково теж завітайте у магазин Apple Family. А я вам розкажу про те, що я вам обіцяла. І так, дуже скоро, з дня на день, з години на годину, стартує новий розіграш, за яким ви теж можете слідкувати у соціальних мережах та на офіційному сайті Apple Family. І переможець цього розіграшу отримує уже новий iPhone шість. Тому обов'язково підпишіться, і розіграш буде проводитися уже в онлайні. Ви теж зможете до цього доєднатися. Заходьте обов'язково у магазин Apple Family, який знаходиться за адресою Бандери двадцять п'ять. Для вас тут знайдеться увесь асортимент продукції Apple за найкращими цінами. Професійні консультації.